Ми маємо зберегти свободу в країні. Ми маємо зберегти свободу слова включно з тим, щоб журналісти мали можливість вільно відвідувати і вільно висвітлювати ці події. Я навіть допускаю, що вони не є моїми прихильниками. Може, і не голосували за мене. Але боротися за їх право казати правду – це моє завдання. Боротися за моє право казати правду – це моє завдання. І боротися за ваше право знати правду – це моє завдання. От сьогодні за, по цим трьом правам вони планують нанести удар. І від нас з вами залежить, і від суду, до речі, Верховного суду України. Дуже багато залежить, щоб цього не дозволити. Не дати продемонструвати світові картину диктатури, про запровадження санкцій проти Порошенка, про недопущення Порошенка до участі в виборах, про зачистку політичного поля країни, про закриття голосу, який каже правду навіть інколи, коли для цього буде потрібно, критикуючи президента. Бо я не буду мовчати. Так як, так як я не мовчав, коли була зірвана підготовка до війни, коли відведені війська з півдня і з півночі, коли вкрадені фінансування Збройних сил переведені на крадіжку великого крадівництва, коли вкрадені кошти ковідного фонду, коли крадуться кошти, які спрямовані на предоплату по закупівлі озброєння, а солдати, воїни сидять без нього. І коли зараз вони кажуть, податки не платять, то не платить, армію залишаєте без допомоги, проживемо. Позиція по правам людини в Європейському суді з прав людини неважливо, важливо вислужитись перед владою, яка веде країну до узурпації. Від нас з вами залежить цього не допустити. Якщо б їм було що сказати, ну вийдіть і кажіть що-небудь про Порошенка. А ви закриваєтесь за вашими джокерами, за вашими телеграм-каналами, за вашими брехливими блогерами і за співробітниками Офісу президента, який за рахунок коштів е, державних національних монополістів, коли віддячили тридцять срібленників, включивши вас до складу спостережних рад, ви крадете гроші у воїна. А ми з вами ці гроші воїнам віддаємо. Це наша кардинальна відмінність. І ми і за свободу, і за демократію будемо боротися. Дякую.
Дякуємо.